Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні повертається наша улюблена рубрика «Наварила їсти». Давно я вже не знімала такі відео, навіть засумувала за таким. І сьогодні я буду готувати плов по-домашньому, як ми любимо, та салат Цезар. Хочу показати вам і, можливо, підкину кому ідейку, що приготувати для своїх рідних. Я нарізала вже м'яско і поставила смажитися на сковорідці. Нарізаєте м'яско любими кусочками. Я люблю, щоб трошки меншими, щоб воно файн... краще протушилося, підсмажилося. Воно мені так більш подобається і м'якше воно виходить. Ну що, як м'яско трошки підсмажилося, додаю цибулю півкільцями. Плов я роблю небагато, тому що, ну, ми їмо гарно, його дуже любимо, але двоє дорослих, а хлопці ще, ну, як діти, вони їдять. Трошки щось там з'їдять і все. Тому я не люблю, щоб дуже багато залишалося. Нарізала далі я морквочку соломкою. І це все, вже як підсмажилося воно добре, перекидаю в каструлю. Заливаю трохи води, десь більша половина стакану, можна і стакан, і додаю приправу свою улюблену, яку я привезла з України, яку я замовляла на сайті Світ прянощів. Вона дуже смачна, дуже смачний плов вийшов на смак. Я дуже, я вам скажу, плов залежить від приправи, дуже багато чого залежить. Залила водою і закинула ще туди два зубчика часника і залишаю, щоб воно тушилося. Мені дуже подобається, як я о, саме таким процесом готую. Я по-різному робила плов, але це саме більш мені сподобався. І <clears throat> приправи теж дуже-дуже сподобались, тому хто ще не замовляв, дівчата, замовляйте, не пошкодуєте, вони дійсно класні. Я думаю, це щось говорить, коли я їх привезла з собою навіть. Мене, я побачила, що в мене немає сухариків на салат. Я вирішила зробити свої, просто порізала хлібчик кусочками, якими хочу, поставила в духовку висушити. Е, коли вже в мене стушилося м'яско з морквочкою, з цибулькою, я промила рис і додала води, і вже додаю до нашої зажарки.
Тоді ще можна підсолити, додати приправу, якщо хочете, на смак пробуєте, накрити кришкою і залишити, хай воно тушиться до готовності. Ну що, сухарики я вже дістала, вони готові, можна потім посипати приправою, чуть-чуть змастити олійкою, посипати приправою. Але я вирішила, хай буде просто так. І в цезарі вони дуже класно були, як без приправи. Далі я смажу м'ясо на цезар. Куряче нарізала кусочками, додала приправи свої улюблені <laughs> і посмажила. Та тут наш синочок проснувся і мені допомагав, звичайно, як же ж без нього? Подивіться, як він підріс вже в нас. Я приступаю робити салат Цезар, наш улюблений салат. Листя салату можна порвати шматочками, можна ножиком, руками. Мені саме зручніше руками, я привикла так робити. У мене вже був соус до Цезара, а більш детальний соус в мене є на каналі, там, де я роблю Цезар салат. Він є і продається, можна його й самому зробити. Додаю м'яско, яке посмажила, яєчко, помідорки чері. Помідорки можна і більше, не, не обов'язково чері, які є. Яєчка сюди йдуть перепелині, але в мене їх немає, я додавала курячі. І все прекрасно. Далі знов накриваю листям салату. Я люблю цезар саме з такого листя. Ви робіть за вашим бажанням, можете міксувати, але мені саме більш подобається ось так. Для нашої сім'ї це найкращий варіант, тому ми так робимо. Знову помазала соусом, посипала м'ясом, додала сиру, яєчка, помідорки та сухарики зверху. Все домашнє, <laughs> ну не все, але він такий подобається, він свіжий, такий освіжає стіл і він гарний, навіть по смаку дуже смачний. Тому рекомендую. Ось я вже приготувала наш обід, це плов, плов по-домашньому, як ми любимо. Далі йде у нас рибка. Ми купили це, вона дуже добра. Далі йде салат Цезар, дуже смачний. Та купили ще тортик. Я не зготувала свого, не було ще так здоров'я, сили, то ми вирішили купити на пробу. І фрукти. Саме головне, тут полуниця в нас іде, манго та виноград. Все вийшло дуже смачне, ми наїлися. Ну що, всім дякую за перегляди, всім гарного дня, мирного неба, всім пока-пока.